Всім доброго дня! Сьогодні у нас коротенький урок змішаній техніці. Ми малюємо невеличкий скетч в анімаційному стилі, використовуючи акварель та графічні матеріали у вигляді лайнерів. Такий тип скетчу зараз дуже популярний, адже він не вимагає особливих навичок малювання та дотримання класичних правил живопису. Також такі скетчі дозволяють невимушено знайомитися з різними типами фарб, дає волю експериментам та різним варіантам поєднань в техніках. Для початку механічним тоненьким олівцем ми наносимо загальний об'єм нашої роботи, тільки великі об'єми та площі, не промальовуючи деталі, адже ми їх пропрацюємо трошки пізніше. Саме таким чином промальовуються ескізи для класичних акварельних картин, тому що акварель досить прозорий тип фарб, він вимагає багато води та нашарування відтінків, тому товсті лінії будуть дуже сильно проглядатись крізь нього і буквально псувати вашу картину та загальний вид роботи. Оскільки ми будемо потім промальовувати деталі лайнером та додавати також по закінченню роботи деякі деталі і акварелью, то на цьому етапі нам не потрібно дуже сильно промальовувати наш ескіз. Після того, як ми промалювали загальні об'єми та побачили цілісну композицію, ми беремо до рук лайнер. Він нам потрібен для поточнення контурів, промальовки та пропрацювання дрібних деталей на окремих ділянках нашого скетчу, додавання текстур та легке поточнення інших деталей нашого малюнку. Наприклад, у нас це буде дим з труби, щоб не загубити загальний об'єм в композиції. Таким методом користуються більшість сучасних художників та ілюстраторів. Хтось використовує такий метод для додавання своїй роботі закінченості, хтось підкреслює таким чином власний стиль, особливо зараз так використовують тату-майстри. Або ж деякі майстри використовують таким чином на скетчах для зручності масштабування на більші формати. Це допомагає потім переносити малюнок на великі об'єми.
Починаємо працювати акварель. Широким пензлем набираємо певну кількість води та потрошку будемо додавати туди різні відтінки синього та сірого для створення такого грозового неба. Заливаємо найсвітлішим тоном більшу частину нашого малюнка і потім вже додаємо такі більш темніші мазки для створення ефекту хмар. У нас сьогодні це буде таке небо після грози, як коли тільки-тільки виходить сонечко. Ще такі хмари темні-темні, але вже є певні промінчики. Після того, як ми залили фон, ми трошки даємо тон наш, нашому низу, нашій траві, та чекаємо, поки трошки воно підсохне, можливо, де, де-не-де. Тоненьким пензлем підрозмиваємо ще фарбу. Акварель дуже легко розмивається, і це дуже зручно в таких замальовках. Та заливаємо майже повністю наш скетч.
Після того, як наша картина трошки підсохла, і вже можна не боятися того, що фарби між собою перемішаються, ми продовжуємо промальовувати <clears throat> деталі. В даному випадку ми працюємо з заливками, то ми е, заливками та нашаруванням. Ми зараз заливаємо більш таким теплим відтінком синього тіньові частини наших будиночків. І після цього вже нашаруванням ми будемо додавати більш теплі кольори. Будиночок у нас буде теплий, з а-ля помаранчева цегла. Тому найсвітліші частини ми можемо зразу заливати яскравими кольорами, адже при висиханні акварель все одно світліше та більшість, більша частина пігменту просочується в папір. Можна використовувати абсолютно різні відтінки певного кольору, тобто у нас це і жовтий, і помаранчевий, і червоний, для досягнення таких переливів на малюнку. Можна використовувати як звичайну палітру, у нас це ще й рука, тому що певну кількість води все одно треба забирати з пензлика, щоб не сильно розтікалося по малюнку. Також не боїмося додатково іншим кольором заливати ті частини, які ми вже промалювали синім, адже це дозволить нам створити такий ефект тіні. Далі промальовуємо інші частини потрошку, не поспішаючи, дозволяючи першому шару просохнути. Також для зручності можна просушити роботу феном. Акварель дуже швидко висихає, тому, в принципі, це, можливо, буде не потрібно, але якщо у вас обмаль часу, тому це дуже зручний спосіб. Після того, як наші загальні площі просохли, ми беремо ще тонший пензель та контрастними кольорами, можливо, навіть більш насиченими, не сильно розбавляючи їх водою, промальовуємо такі деталі, як у нас, наприклад, це дерев'яні балки, якісь також дерев'яні елементи вітряка та додаткові елементи на вікнах або на прибудовах до основного будиночку. Також можна трошки підзалити наш дим з труби, додати йому більшої глибини та трошки відтінити його від загального неба.
Найзручніша техніка роботи з аквареллю – це нашарування, адже можна не поспішати та не боятися того, що ви могли взяти не той відтінок або не той колір, тому що е, від світлішого до темнішого ви поступово набираєте тон, глибину та відтінок. І, наприклад, ми трошки пізніше ще поточнимо деякі елементи даху, додамо йому ще фактурності та додамо об'єму до травички. Після того, як наша робота просохла, ми знову беремо до рук лайнер та промальовуємо вже остаточно текстури, елементи та додаткові якісь варіанти до нашого скетчу. Наприклад, також додаємо фактурності до диму, до прибудови сірої. Промальовуємо текстуру каменю та також додаємо ще елементи цегли до основних будинків.
Напевно, в кожного художника-ілюстратора також в своєму арсеналі має бути біла ручка. Надзвичайно біла гелова ручка, яка може допомогти вам промалювати якісь відблиски або ще якісь деталі на темних фонах, можливо, додавання якоїсь додаткової текстури або просто підкреслити якийсь елемент вашого малюнку. Ось такий короткий скетч у нас вийшов. Направду, він дуже вийшов виразний та цікавий, не займає багато часу. Та подивіться, які фактури ми створили за допомогою графічних інструментів, таких як лайнери та ручки. В загальному вигляді воно дозволяє нам швидко та невимушено зробити, де, проробити деякі деталі, які б, якби ми їх пропрацьовували аквареллю, зайняли б дуже багато часу та, можливо б, оскільки це маленька робота, вони б виглядали досить брудними та занадто контрастними в нашій роботі. Лайнер же дозволив нам зробити цю роботу легкою, досить яскравою та чіткою. Сподіваємося, що наш урок став для вас корисним. Не забувайте, що будь-який малюнок – це вже досвід та перемога. Дуже дякуємо вам за перегляд, бажаємо вам натхнення і будемо вдячні вам за підписку та ваші коментарі. Наприклад, який стиль скетчу вам найбільш близький, в яких техніках ви малюєте. Можливо, вам цікаво тільки графічні техніки або ж тільки акварельні, яких правил ви дотримуєтесь. Ми обов'язково все прочитаємо та надамо відповідь. Дуже дякую вам, гарного дня!